Пішла на кухню, думаю, чай п'є, а там вони, просто на нашому кухонному столі будують любов. Я оніміла. Марина побачила мене першою, відштовхнула його, впала переді мною на коліна, почала ридати. Чоловік мовчки натягнув труси, закурив біля вікна, жодного слова. Я теж мовчала, просто мовчала. А потім пішла у ванну і зачинилась там. Не знаю, скільки часу просиділа, але коли вийшла, їх вже не було. Вони пішли. А далі пекло. Думаю, не треба пояснювати, що я пережила. Жила тільки заради дітей. Ні чоловік, ні подруга більше в квартиру не повернулися. Від знайомих дізналась, що вони тепер разом. Марина спочатку надзвонювала, слала голосові, плакала, просила вибачення, але я навіть не слухала, просто видалила і заблокувала її номер. Минув рік, я подала на розлучення, вчилася жити заново. А потім на роботі зустріла хорошого чоловіка, придивилися один до одного і закрутилася. Одружилися і, на диво, зажили нормально, спокійно, щасливо. Про колишніх ні слуху, ні духу, і я не хотіла знати. Але ось, через 8 років дзвінок у двері. Я відчиняю і бачу її, ту, кого ніколи не думала побачити знову.